Сучасне мистецтво презентують майже два десятки молодих львівських художників у Музеї ідей. Для цієї виставки творили на тему «Діалог». Запропонували дуже різні прояви діалогу у живописі, кераміці, склі, відеоарті та графіці. Під діалогом розуміють те, що кожен твір вступає із глядачем у бесіду, викликає питання чи емоції.
Кожен твір не замкнений у собі, він починає діалог з кожним новим глядачем, таким чином набуваючи нових значень.
Кераміст Богдан Кухарський діалог втілив у людських постатях, використовує особливу технологію остаточного вигляду. Ці речі набувають лише після трьох випалювань у печі. Богдан зізнається, ці голови робив не для проекту «Діалог».
Тут трохи такий був експромт, просто я кажу, у мене цикл такий був, цикл голови, тобто я подумав, якщо так голови стоять, ну то будуть голови. Якщо одна до одної, значить тоді вже діалог.
А от Роксолана надумала спровокувати діалог між людиною і природою. Для цього використала дзеркало.
Хотіла показати діалог між людиною і природою. Тобто, коли ти дивишся в дзеркало, ти бачиш себе, але одночасно ти бачиш ці рослинки, ці дерева, і потрібно розуміти, ну, тобто, що ми не самі, а ми в природі, всередина наша – це природа.
На виставці обіцяють і чимало інтерактивних об'єктів. Більшість авторів цієї виставки – випускники Львівської академії мистецтв та коледжу імені Івана Труша.